Всім привіт! Хочу роздивитись таке питання, а що ж у руки плине вам? Давайте подивимось. Так, а що ж у руки плине вам? А ви знаєте, а в руки вам плине налагоджування вашого життя і повсякденних справ. Те, над чим ви працюєте, те, над чим ви працювали, це і в роботі, це і в стосунках із колективом, колегами, да? Це і в приватних відносинах. Потім найголовніше, що би я хотіла відмітити, це вихід із внутрішнього закриття. Щось, скажімо так, те питання, яке довгий час вами там або не могло бути вирішеним, або ви не бачили виходу вирішення, ви його знайдете. Да. Ви довгий час над тим працювали. Навіть якщо на сьогодні нічого не відбувається, то ви повинні розуміти, що просто ще час трішечки не дійшов. Потім у вас буде налагоджування в плані фінансів. Сфера фінансів буде покращуватись завдяки вашій роботі. Скільки вклали, стільки і отримали. Хтось працює над чимось приватним, власним. Іде розвиток, тому що пішло ваше зростання. Ви вже, в принципі, коли ви, можливо, або щось починали, або до того моменту, поки ви, якщо це не щось ваше приватне, а, наприклад, десь на якійсь посаді ви були, да, якусь ідею для себе, для колективу ви хотіли запровадити, все добре, набирає розвиток і все буде добре. Хто приймає рішення, скажімо так, з приводу фінансових питань, яким чином? Ну, якісь прибутки, не знаю, як це, чесно, так ось іде. То все буде по справедливості. Якщо ви якось приклали до того руку, буде вашим, не приклали, не буде вашим. Тут і король, і королева. Тут і для жінок, і для чоловіків іде покращення внутрішнього стану, іде налагоджування цих відносин із оточенням, налагоджування ділових контактів. Потім в плані приватних відносин теж іде налагоджування, тому що Король і королева мечів, якось вам якийсь час було не до одне одного. Тут перша карта вийшла двійка келихів, буде налагоджування, тому і сонце, да? Тому буде або примирення, або пом'якшення вашого відношення одного до себе. Потім, якщо хтось між вами був, вони підуть. Да, імператриця. Карта руху. Ну, і в принципі, ви прямуєте, причому досить успішно, ви прямуєте до самих себе, ви ще ближче і ближче наблизились до себе. Зараз когось почала цікавити тема творчості. У когось виникло бажання змінити стиль, чоловіки чи жінки по-різному. У когось може виникнути бажання, скажімо так, вийти в маси, вийти в люди і якось розширити або свої межі дозволеного, свої кордони. Да? Ну, можливо, хтось і над власними кордонами працює, то ви йдете на покращення, ви якраз таки йдете до своєї цілі. І чоловік ви чи жінка, да? Тут ось так вже не брати до пари, брати конкретно до особистості, то ви вже, скажімо так, максимально близькі для того, аби правильно ставити, скажімо так, себе перед кимось в плані захисту, да? Тобто вміти себе захищати, вміти виставляти свої приватні власні кордони. Плюс ви більше починаєте, скажімо так, розуміти, в якому напрямку вам рухатись і куди ви хочете рухатись. Більше вам починає бути зрозумілішим, а що ж вам насправді подобається, да? Або хто. Тут і теж це може бути. Ви вже більше розумієте, куди б вам треба було, да, чого ви хочете. Ви вже більше починаєте розуміти самі себе. Карта. Ну да, дивіться, тут, якщо хтось стояв в плані вибору відносин, тут ви зможете, якщо ви обираєте, да, то ви зможете обрати людину, яку любите ви і яка любить вас. Якщо вас обирають, да, то тут виберуть, якщо вас люблять і ви навзаєм, то ви оберете. Якщо ні, вибачте, ні, королева келихів все ж таки прихована. Ця інформація поки що не зовсім є актуальною, вона поки що на стадії розробки. Тут основний акцент робиться на вас самих. Да? Є ще питання, з якими б ви хотіли самостійно вирішитись, тому що дев'ятка мечів – це карта і хворої постелі, і карта закриття, і скажімо так, ну, великих питань, які можуть підніматись в людині особисто, ще необхідно буде закритись, і ви рухаєтесь саме в тому напрямку, для того, аби закрити тут сонце, тут імператриця. Да? У кого, скажімо так, було трохи людей в оточенні, з якими б ви хотіли завершити ваші відносини, завершуйте. Да? Яким чином? Друзі, подружки, я не знаю, там особливо в дівчат буває, вибачте, заради Бога, Боже, я нікого не хочу образити. Я зарані прошу вибачення, але іноді бувають люди в нашому житті, які приносять нам тільки хлам, якісь безполезнікові розмови. Буває таке, позвонить і на 3 години, і про все, і ні про що. Да? Ну, я такого плану, це особливо в дівчат може бути. Да? Такі от ми, дівчата, іноді любимо теревеньки ні про що. І ви вже дійшли до того етапу, да, що вам то не то. Ви вже хочете рухатись більше або в кар'єрному плані, або в плані приватного особистого зростання. Да? Вам ось оці такі ігри вже починають набридати. І ви шукаєте або нового оточення, да, або нових можливостей для себе. Потім, хто на стадії налагоджування і зав'язування контактів, все буде добре. У вас в голові може сидіти багато страхів, багато невпевненостей. Насправді ні, тут карта миру, а тут карта успіху. Нічого не бійтесь, абсолютно всі нові, ділові, приватні контакти, зв'язки, вони будуть, ну, на краще. Вас люди будуть приймати, да? Тут і сонечко, люди вас будуть приймати, люди будуть бажати з вами співпрацювати, люди будуть бажати з вами взаємодіяти. Тут вже й карта миру, да, я вже десь цей. Можливо, в когось теж є щось таке своє, там якийсь, не знаю, там блог, влог, канал, телеграм-канал чи ще щось. Тут буде якось більше розповсюдження, і ви зможете розширитись, розмежитись. Да? Далі, у кого питання приватних стосунків, і ви якось не впевнені, чи треба ви тій людині, чи не треба ви тій людині. Ну, тут скоріше рішення, знаєте як? Тут рішення за кожним із вас. Ви самі повинні для себе вирішити, вам ця людина треба, да? Бо ви зараз зациклені, а я тій людині треба, а вам треба змінити фокус із ти на я, чи мені це треба? І що ви скажете, вам треба та людина чи ні? Шість келихів. Карта уміреності. А чого так?
Дивіться, тут або у когось відносини на паузі, да? І ви не знаєте, от час пройшов, а треба воно, не треба, тому що тут карта шість келихів і карта уміреності, да? По-перше, карти навіть не можуть сказати і считати з вас, з вашої енергії, чи треба вам та людина, чи ні. Чому? Тому що це навіть цього в проекції немає. Тут ваші приватні вагання. У вас, о, і король, бачите, келихів вийшов теж в закритій позиції. Ви, по-перше, да, може в когось і цей розлучення, розруха і тому подібне. По-перше, ви що? Ви, по-перше, одне від одного закриті, да? Ви, можливо, не знаєте почуття <clears throat> до одне одного від одне одного, да? Або у вас були, скажімо так, або ви людина після розлучення, імператриця і карта десятка завершення, 11 старший аркан, да? <coughs> Вибачте, ви людина після розставання із кимось. І ви зараз боїтесь трішечки, знаєте, кудись в якісь от впускатись. Можете відчувати інтерес, закоханість до людини, але маєте острах і самі себе зупиняєте, аби проявитись до людини. Знову ж повертаємось до карту миру. Все буде добре. Розумієте? Все буде добре. Чому? Тому що, по-перше, відчуття і почуття одне до одного у вас взаємні і однакові. Ви два рази вийшли в парній масті, в мечах і в келихах. Тобто, ну, ви закриті одне від одного. Ну, на те, мабуть, є причина. Але тут, мабуть, знаєте, тут, можливо, саме чоловіча сторона, саме ви, чоловіки або жінки, які мене слухають і не розуміють, чи треба я йому, чи не треба я йому. Розумієте, питання в тому, що рішення, ну, він на стадії прийняття рішення. Він його підсвідомо вже прийняв. Він хотів би зближення, або ви, чоловік, якщо вам важко, ви би хотіли зближення, ви би хотіли розвитку, да? І ви відчуваєте і свою симпатію до людини, і симпатію людини до вас. Проте вам важко ось переступити цей бар'єр. Да? Ось. Тому, дівчата, треба ви йому чи ні, зрозумійте, і ви самі відчуваєте, да, є до вас почуття, відчуття і тому подібне.
І да, ви розумієте, людина ніби не просто так до вас в життя. Просто людина, вона не наважується просто зробити крок. Або відкритись, або, ну, якусь ініціативність проявити. Тут або очікування від когось, або так. Або ще інший пласт інформації, він не може наважитись на щось, тому що не розібрався із чимось минулим. Да, руйнація пройшла, але тут карта закохані, якось він не може зрозуміти, чи то є моя доля, чи це моя доля. Да? Тут людина, ну... Коротше, людина поки що на стадії прийняття рішення. Хоча я вам скажу так, тут питання просто болючого серця, одразу кажу. Дивіться, тут у мене і імператор, і тут імператриця. Будь ласка, король жезлів. Далі тут у мене лицар. І де у мене тут була трійка? Ладно, значить, неважливо. Карта смерті, значить, показалась. І тут лицар мечів і карта смерті. Про що це говорить? Говорить про те, що людина насправді, ну, серйозна і вірити людині можна. Людина досить активна, рішуча і класно вміє приймати рішення. Питання минулого ще поки що висять над ним, над нею. Людина не може закрити. До речі, так, тут може бути два чоловіки і одна жінка або дівчина. Те ж саме, людина не може зрозуміти, чи то її доля, чи то її доля, да? Чи то взагалі жоден із них, із вас, із нас не доля. Да? Такого плану, тобто люди на стадії прийняття рішень. Да, нічого не рухається, важко зробити крок, ніхто той крок не наважується робити, є питання, за які ви мертвою хваткою тримаєтесь, ніяк не можете відпустити якісь ваші принципи, якісь ваші рішення, якісь ваші дії, і вони вас просто тримають. Ви тримаєтесь, ну от все, от ви тримаєтесь. І саме із-за того ви не можете наважитись діяти. Питання в тому, що ви хочете діяти, розумієте? Тут дуже багато карт про рух, про дію. Просто ви себе сприймаєте от повішений, бачите, ось тут на дні колоди. Вам би рухатись, а ви повішений. Ви самі себе повішуєте. Бачите, тобто ви чекаєте допомоги якоїсь. Жінка, може, не може наважитись, тому що не хоче робити перший крок, аби не брати ініціативність на себе, да, і якось не скажімо так, вас не злякати. Або не відлякнути, є таке слово? <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є таке слово відлякнути. Ну, мені здається, немає. Ну, я не знаю. Допоможіть, будь ласка, мені. Бачите, ваш таролог трохи іноді плутається в показаннях. <laughs> Так, або ви, чоловік, чекаєте якогось чи натяку від жінки, чи що там, да? Для того, аби рухатись. Рухайтесь, ви ж чоловік! Які натяки? Ви боїтесь, боїтесь, да, ви боїтесь, що вам відмовлять, да, ви боїтесь, що то буде не ваше, вам буде боляче, і вам відмовлять, і все, і ви не підійдете, або ви вже досить дорослий, ви не справитесь і в сексуальному плані тут жезли, да, і тут король жезлів, вам здається, що ви не справитесь і фінансово, і в принципі ви вже не в тих настроях, аби з кимось гуляти, з кимось ето, да? А ви не думали про те, що може до вас, або ви зустріли людину, або до вас така людина прийде, яка повністю вам відповідає? Ви не думали про те? А можливо, саме і є ось це, за що ви тримаєтесь мертвою хваткою, да? Може, це і є саме те ваше бачення людей. Може, це саме і є те, що ви думаєте, що от зараз там вступиш в відносини, це ж треба і романтика, це ж треба і те, і те. Ну, на якихось, я не знаю, ну це дійсно треба, ну тут вже, скажімо так, рівень поглибленості вас в це діло або в вашу половинку, це вже тут залежить від вас. Тому ви можете триматися за такі, скажімо, там якісь старі наративи або загальноприйняті розуміння про стосунки, а тим більше зараз психологів просто, да, бачите, навіть хотів таро подивитися, <laughs> включив і тут психологія, да? <clears throat> Я звертаюся зараз до всіх, не тільки до чоловіків, до жінок. Просто нам, жінкам, легше на щось наважитись. Ми можемо, знаєте, багато чого ми можемо зробити, і потім не те, щоб там плюнути, ну, посміялась і пішла далі. Да? А чоловіки можуть це тримати, нести це все своє життя. Тому, чи не думали ви, чоловіки, або не думали ви і не хотіли би ви змінити погляд на інше? Якщо ви будете постійно думати загальноприйнятими наративами, особливо думкою нинішніх психологів про здорові стосунки, да, які по факту, я вам скажу чесно, будучи сама знавцем, іноді ось оті правила здорових стосунків, вони іноді працюють проти нас. Ось так. І вони, по факту, може вийти все зовсім по-інакшому, і ви обоє будете здорові, і ваші стосунки теж не хворітимуть, розумієте? Тому Можливо, ви користуєтесь або керуєтесь якимись правилами, якимись установками, догмами, наративами, да? І то вам заважає. Але, що хочу сказати? Чоловік, дивіться, тут третя парна пара. Да? Імператор, імператриця, келихи, мечі і, ну, можливо, десь і буде цей королева жезлів. Не знаю. Значить, на зараз, на сьогодні, в цей період і етап підвожу підсумки. Нічого не бійтесь. Ідіть, куди йдете. Потім, ви зараз йдете на стадію зближення себе, самих себе. Ви зараз будете другом самі для себе, а із того ви не бійтесь, до речі, і не лякайтесь якихось нових рішень, якихось нових дій. Не думайте, що це якось, ну, я не знаю, якось, може, по-дурному, чи якось по-дитячому. А, у нас і була королева, так, у нас і була на столі королева цих жезлів, то ви вийшли 3-4 рази. А ну, зараз заждіть, поки я карти не заховала. Зараз ми тут владнаємо тут всю ситуацію. Тут справжня містерія, між прочим. І тут у нас магія зараз твориться. Ми зараз тут примиримо всіх непримиримих. Ось твоя ж пара, да? Ось тобі. Те, що це таро, особливо мужчини, бо жінки більш сприятливіші до такої <laughs> інформації на картах, да? А чоловіки лише починають для себе це відкривати в масах. Тому <clears throat> доведу до стосунків. Дивіться, ви бачите, що робиться? Якщо не одна, то друга. До вас по-любому в життя має прийти саме та людина, яка для вас, по вам і по вашим заслугам. Далі. В плані бізнесу ви знайдете і допомогу, і помічників, і можуть скластися абсолютно всі обставини так, як ви того хочете. Або будуть приходити нові можливості, і ви їх повинні будете використовувати. Карти не хочуть з нами сьогодні завершуватись. Угу. Угу.
Угу. Почала говорити про пару, і тут, ну, значить, це на сьогодні важливіше, ніж бізнес. У когось в шлюбних стосунках, да, відбулася реально руйнація. Там або розлучення, ну, нуль, да? Нуль, старший 20-й аркан, все повішано, або все до того йде, або вже відбулось. У кого вже відбулось розлучення фізичне, да? Можливе примирення між вами. Можливе. За вашою власною ініціативністю, да? Або у кого відбулось ось розлучення, і у вас може сидіти підсвідомий страх, мені вже нікого не треба. Насправді що? Насправді буде все добре. <clears throat> Вам, можливо, це поки що невідомо. Але вам, скажімо так, в ваше життя може прийти та людина, з якою ви зможете побудувати справжню сім'ю, про яку ви хотіли, да? І в якій ви розкриєте зовсім з іншої сторони. Надалі. Якщо ви лише на стадії розлучення, будьте готові, в якийсь момент хтось або із вашої сім'ї, або, можливо, ви працюєте із психологом, да, сімейним, у вас можлива переміна в стосунках, відносинах. Знову ж таки, лише все за вашим власним бажанням. Я вже й тему забула до кінця <laughs> розкладу. Ну, добре, не суть. Все йде на краще. Зараз ви максимально зближаєтесь до себе, і ви вже, в принципі, внутрішньо підсвідомо відчуваєте, що ось цей стан, ну він ось-ось має завершитись, да, якщо комусь погано. <clears throat> Все буде добре. Можливо, якщо сьогодні комусь і не видно, то на протязі 10 днів, це максимально 10, 10, тут за ним 0, тут 20, коротше, 10 днів максимум. І почне налагоджуватись або розвиток у стосунках, або там ще щось, да? Або в бізнесі. Ну що ж, я думаю, тема була розкрита, карти більше не виходять, а деякі з них вже в коробочці, то я завершаю цей процес гадань і зчитувань карт. Ще раз кажу, нічого не боїмось, ніхто нічого не боїться. Ідемо лише вперед. Ви доросла людина, ну хто вам що може зробити? Беріть і проявляйтесь, беріть свою ініціативність за горло і вперед. На цій приємній ноті я бажаю вам, бачите, тут король пентаклів. Ви впевнена в собі людина. Розумієте?
Знаєте ви про то чи ні поки що. Але ви до того йдете. Бажаю всім успіхів, бережіться, будь ласка. І виходьте із закритості, закривайте всі питання, підвищуйте собі настрій, впускайтесь в творчість, підключайте свій креатив і в любові, і в роботі, і буде вам на то щастя. Розумієте? І будуть вам гроші до того. Добре. Дякую за увагу. Дякую за коменти, за підписки, за лайки, за все, за все. І бажаю вам гарного дня, вечора, ночі або доброго ранку. Всім добра!